Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні у нас у студії людина, яка вміє все. Це і фотограф, і поет, і офіцер, і педагог, має велике звання та посади. Це Андрій Андрійович Давиденко, завідувач кафедрою природничо-математичних дисциплін Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітаю вас, Андрій Андрійович.
І я вітаю вас.
Я, Андрій Андрійовичу, щось забула про вас розповісти.
Та нічого, все ви добре знаєте. Я тільки скажу, що я зараз просто займаюся чисто науковими дослідженнями, веду викладацьку роботу, ну а остальне то таке. То світ захоплень. Кожна людина має щось за душею і повинна себе реалізувати додатково.
Андрій Андрійович, ми коли з вами спілкувалися перед записом, то говорили, що будемо вести мову про якість української освіти. Аби про це говорити, необхідно знати, якою ця освіта була, ну хоч би років 10, і якою вона є. І от у цьому ракурсі я знаю, що ви засновник і голова журі Всеукраїнського турніру юних винахідників і раціоналізаторів, який багато років проходив у місті Чернігові. І це вважається чернігівським турніром. Однак чомусь вже майже 2 роки цей турнір проходить в Києві. Чому?
Та запросив Київський університет, спочатку поздоровив ректор всіх учасників, а потім запросив, він просто виріс. І нас запросили проводити на території Українського фізико-математичного ліцею. Університету це вигідно. Ну, а нам, так сказати, ну, клопот менше, можна сказати і так.
Андрій Андрійович, 18 років турнір проходив на Чернігівщині. Ваш. 16 років.
16, а два вже на Києві.
16 років інститут київський не запрошував, а тепер оце останні 2 роки запросив.
Ну, ви знаєте, в житті всяк складається. Всяк складається. Іноді не в кожному населеному пункті доречно ставити оперету.
Андрій Андрійовичу, так чи варто тепер називати цей турнір чернігівським, якщо він проходить у Києві?
Ну, будемо вважати так, що він всеукраїнський за наказом міністерства, а де-факто він міжнародний, тому що в ньому беруть участь інші держави.
Я просто, можна подумати, що я причепилася до вас цим турніром, однак все ж таки мені цікаво. Дивіться, ми ж могли б пишатися цим турніром. Це ж всеукраїнський турнір. Сюди приходять учні, юні таланти з фізики, математики, природничих наук. Це генії нашого майбутнього. Це ті люди, які б захистили Україну в майбутньому і від ворога також. Чому ж ми від них відвертаємося? Виходить саме так.
Ну, ви знаєте, я б саме це питання конкретне, я б хотів завершити сподіванням, що все буде добре. От, саме не хотілося б розвивати,
Тобто ви маєте надію, що в наступному році все ж таки цей турнір буде повернуто на Чернігівську землю.
ну, як буде, як буде. Як буде. Люди його називають Чернігівським все рівно. Нам приємно. Ми проводимо все рівно, у нас є група людей, яка його проводить. Саме Чернігівська група за підтримки, звичайно, не без міністерства. І нас це тішить. Тішить те, що ми займаємося такою категорією дітей, які дуже і дуже цікаві. Ви
Андрію Андрійовичу, тепер про дітей поговоримо. Що за діти приходять до вас на цей турнір,
знаєте,
на олімпіади з фізики чи математики?
Ірина, я б вам сказав таке. От вже оце запитання, воно, в принципі, містить і зміст нашої подальшої бесіди про систему освіти, про як вона розвивається в Україні і так далі. От. Я не претендую на якусь останню інстанцію, але як науковець і як практик, як доктор науки, професор в цій галузі, я маю право висловити своє суб'єктивне бачення даної проблеми. От я щойно порився в кишені в себе і взяв таку річ. Ось це камінь кельтів древніх, кельтський камінь. Ось якщо б його видно було, я не знаю, чи люди можуть його побачити, глядачі наші. От дивіться, його можна обертати. Обертаємо його в одну сторону, він обертається довго, аж поки не зупиниться. Тепер я зупиню сам, тому що не будемо тратити час. А тепер я його спробую повернув в іншу сторону.
Він все одно повертається.
Але він, ви бачите, він повертається назад. Вам це цікаво?
Ну, це цікаво ж.
Звичайно, от дивіться, я сьогодні щойно на парі, на заняттях з вчителями демонстрував цей, можна сказати, досвід такий. І вчителі викликав, запросив одну вчительку біології, вона стала поруч і спостерігала, тому що аудиторія чимала, чоловік 40 було. І вона почала зразу дивитись. От що це таке? Тоді зразу почала висувати гіпотези. Мабуть, це намагнічена стрілка. Я кажу, можна перевірити. Вона бере цей камінець і шукає, кажу, можна до батареї. Чавун, сталь притягне, якщо це магніт. Вона каже, можна до ключів. Перевірила, подивилась. Оце перше, може, да, я в неї потім зупинив цю дію її, і вчителів всіх кажу, оце що ми робили зараз? Ми вивчали, ми досліджували це явище з усіх сторін. Цей камінь, явище його обертання досліджували. Людина, яка не, так сказати, не завжди понівечена системою освіти, іноді не зовсім вдалою, вона тільки народилась, вона хоче досліджувати.
Побачила квіточку, потрогала, потрогала бджілку, стала в калюжу, потупала, побризгала. Мама зреагувала, але дитина все рівно, вона досліджує, вона хоче знати, все знати. Це один етап. Значить, це етап дослідження. Тепер дивіться, як робимо ми в школі. Ми приходимо, наприклад, вчитель заходить в клас і каже: «Добрий день, діти, сьогодні ми вивчаємо кельтський камінь. Ось він такий-то, така-то форма його. Запишіть тему на уроці і розповідай. Він має таку-то форму. От, коли ми його обертаємо в цю сторону, він обертається так-то, а коли назад, то так-то. Запишіть, діти, оце все. Запишіть і знайте, що це кельтський камінь, що він обертається, от поведінка така-то. В одну сторону вільно обертається, а в іншу ні. І от що тоді відбувається? Діти записали і кажуть, вчитель нагадує, я ж вас запитаю це під час, можливо, контрольної роботи і завтра, і обов'язково під час зовнішнього незалежного оцінювання. Ви повинні запам'ятати. Ви повинні запам'ятати і відтворити, пересказати. І ви будете вже освіченою людиною.
Тобто власного досвіду дитина не отримує.
Вона не, їй не...
Вона лише чує те, що говорить вчитель, і занотовує, і записує, то все.
Правильно. Да, готові знання, які, знаєте, як вона не вирощує зерно, якщо перенестись на більш глибоко, не вирощує зерно, його не меле, не отримує муку, не пече хліб, і їй дають готовий хліб, або ще тим більше пирожне, і вона просто його вживає. І все.
Андрій Андрійович, однак ви ж про то знаєте, про те, що необхідно виховувати і як навчати і вивчати дітей, знаєте давно. І боретесь з цим. Однак, <laughs> які результати?
Я вам скажу, що в принципі результати є. Але я хочу сказати, продовжити з цим. Ми розглянули дослідництво і розглянули те, чим займається наша система освіти. Перекази, готові знання і дітям запам'ятайте. Але ми не дивимося, що. Ще ми не затронули творчість. Останній найважливіший етап – творчість. От дивіться, коли камінь обертався в цю сторону, можна помітити, що він перед тим, як зупинитися, він коливається, правда? От дослідник це побачив, а творець і думає. Дивись, яке цікаве явище. Він спочатку загальмувався і починає коливатися, а потім обертається в іншу сторону. І він думає, а що якщо зробити оцей камінь, поставити на таку поверхню якусь, десь, ну, наприклад, там, де приїжджають поїзди, де весь час якісь поштовхи землі, і його штовхнути. То, може, ми отримаємо обертальний рух. Може, ми оці знання наші отримаємо для користі, створимо пристрій, який буде виробляти енергію або щось. Розумієте, оце саме цим я займусь. Цим займаюся, цим і з дітьми, і з обдарованими до творчості. Їх не дуже багато.
Але система освіти їх упустила.
Як? Давайте ми спробуємо назад повернутися.
Давайте.
Де ви шукаєте цих дітей? Як ви їх знаходите? Як діти можуть прийти до вас і з вами позайматися? Ймовірно, що хтось захоче після нашої програми з вами зв'язатися. Або батьки цих дітей.
Можливо. Ви знаєте, да,
У вас є сайт, на якому можна.
я вам скажу таке, що коли я робив, по-перше, виконував докторське дослідження, писав докторську дисертацію, я проводив досить широкий експеримент. І оці всі свої надбання, які я наукові, я їх впроваджував у практику. Турнір – це не просто гра для дітей, як інші там, можливо, ігри чи конкурси. Це просто постійне відпрацювання методики постановки винахідницьких творчих задач. Це саме, ну, можна сказати, як полігон, в якому приймають участь діти, беруть участь діти, і діти від цього розвиваються.
Андрій Андрійовичу, запитання було таке.
А ну-ка.
Де вас можна знайти? Де ви займаєтесь цими дітьми?
Ну, просто, якщо набрати в інтернеті Андрій Давиденко, то один із них – це депутат минулого скликання, а це другий я.
Ні, де діти можуть вас знайти? Як до вас потрапити?
Все, оце набрати в інтернеті Андрій Давиденко і все.
Там є ваш номер телефону. Хтось із батьків вважає, що його дитина талановита.
То це буде 097 741 21 58.
Ну, аби люди зрозуміли, що ви займаєтесь дійсно з талантами Чернігівської області, наведіть приклади тих випускників, тих людей, які стали переможцями вашого турніру. Де вони зараз? В яких країнах вони живуть?
Я не знаю, чому ви, Ірино, звузили занадто до області, адже це йдеться в межах України і більше.
Ваш же всеукраїнський турнір.
Всеукраїнське, але він де-факто як міжнародний, адже в нас брали участь раніше росіяни, Воронеж, декілька команд надсилали, Ростов, Таганрог, інші, Білорусія, Гомель, Могилів. Якщо дитина вміє творити, я не кажу, що вона може, так сказати, реалізувати поки що в себе вдома. Але її знаходять. Її знаходять.
Андрію Андрійовичу, 18 років, 16 років вашому турніру, це вже 18 років, це дорослі діти вже, дорослі люди.
Приклади ви їх просили. 18 вже. Називаю, перераховую. Ілля Зимак. Я візьму ближче до нас райони. Ілля Зимак із Сум. Професор Празького університету, доктор наук, член нашого журі, 31 рік. Оля Дрига з тих же Сум. Професор і доктор Принстонського університету, Америка. Веде дослідження на великому адронному колайдері в Женеві. Можу перераховувати багато дітей. Є діти, які мають по 14 патентів, і Особливо от харківчани на цьому турнірі на 18-му у нас демонстрували цікаві пристрої, вірніше не пристрої вже, а вже патенти привезли з Харкова. Було аж 4 команди, привезли дуже серйозні речі. Вони беруть наші задачі, потім розв'язання їх патентують. Це серйозні речі. І ці діти востребовані. От уявіть собі, оця Оля Дрига, яка з Сум, зараз працює в Сполучених Штатах і веде експеримент на колайдері в Женеві. Її батьки, вона коли навчалась у нас, вірніше, ну от в Україні, в Сумах, у першій гімназії, гуманітарна гімназія. Вона тричі була в нас на турнірі тут в Чернігові і запатентувала два пристрої, будучи школяркою. Потім її батьки спрямували її навчання в Банківську академію, це яка в Сумах, вищий навчальний заклад. Вона рік провчилась, це не її. Це батьки бачили її банкіром і багатою. Але вона не захотіла бути дуже багатою, як у баченні батьків. Вона рік провчилась, написала записку, що я приїду через місяць. Приїхала студенткою фізико-технічного інституту Московського. Робить там винахід. Закінчує, її запрошують на навчання в місто Нант, Францію. Вона продовжує навчання там, захищає, стає доктором філософії в галузі фізики, і її запрошують в Принстон на роботу. Звідти вона свою теорію, свої гіпотези висуває, її запрошують на колайдер досліджувати її, шукати глюон, який гіпотетична частинка з теорії Великого вибуху, як створився світ. От такий хід. Ви розумієте, людина, коли вона цілеспрямована і коли вона чимось захоплена, її вже не зіб'єш. Вона буде робити. Але цікава річ, що це не мов би до техніки така от творчість техніці, але ми спостерігаємо таке, що якщо людина проявляє себе у галузі, в творчості, в галузі техніки, фізики, техніки, то вона проявляє себе і в інших творчо. Ми бачимо це на рівні великих вчених. От, наприклад, той же Капіца Петро Леонідович, він багато писав потім. Ось цікаво, що в нас, я добре, що згадав, у нас була цікава людина, Хороше чи Червоне озеро Борзнянщини? Здається, Хороше озеро, село. От я був в Таганрозі у відрядженні в університеті радіотехнічному. І там виставка, музей такий. Виявляється, що другим ректором був цього університету, великого університету. Їх два було створено бувший Радянський Союз для забезпечення космонавтики радіотехнічними пристроями, електронікою. І от там другим ректором був наш земляк Богданов Ілля. Це з Борзнянщини, сільський, із села. Мати була козачкою польською, а А батько з Січових, здається, якось так там написано. І от дивіться, які люди з нашої області теж. Це другим ректором. І я дивлюся на його стенді, крім творів з кібернетики, з техніки серйозної, книга віршів одна, книга віршів друга. Розумієте, от таке.
Андрій Андрійович, з цим зрозуміло. А мені от не зрозуміло, які завдання отримують ті хлопці, які і дівчата, які беруть участь у вашому турнірі. От що то таке? Що то за завдання?
Да. Значить, я вам скажу, це для мене дуже боляче місце з цим завданням.
Ви самотужки їх складаєте?
18 років кожного року мені приходиться складати порядку 25-30 завдань. Ці завдання не повинні бути, вони повинні бути всі оригінальні. Частину беру я з своїх патентів, частину беру із того, що я колись назаписував. Але у мене ще є невеличка група людей, які мені допомагають.
Андрій Андрійович, я хочу нагадати для телеглядачів, що у 2002 році, здається, ЮНЕСКО визнала всеукраїнський турнір юних винахідників і реалізаторів як такий масовий захід, що перевищив кращі світові аналоги.
Бач, які дані у вас зберігаються на телебаченні. Це правильно, що ви пам'ятаєте. Було таке.
Так я оце просто сумую про те, що все ж таки цей турнір на сьогоднішній день не на Чернігівщині.
Ну, спасибі, що його люди знають і що він потрібен. Я б, ви знаєте, не хотілося б цю тему розвивати, тому що є, знаєте, є теми, які не зовсім приємні.
Та ми її не розвиваємо, ми просто поки що крапку не ставимо, ставимо, ну, наприклад, три крапки.
Да.
А продовжимо говорити про завдання. Ви говорите, що це дуже складна і відповідальна робота.
Так, звичайно, це треба, по-перше, треба дати оригінальне завдання, якого не було. Потім, ось дивіться, яка справа. Я декілька років, мабуть, уже більше, ніж 12, а може й більше, б'юсь над проблемою створення електростанції грозової, тобто забрати енергію блискавки.
Ну, по-перше, це небезпечно.
Ну, є люди, які, да, і втратили життя з цього, але ж енергія яка.
Так ви дивіться, так, а діти ж у вас в конкурсі беруть участь?
Так, але ж ми їх попереджуємо, що не треба експериментувати. Ось я прямо відеозаписи, як я кажу, люди добрі, не експериментуйте, давайте в лабораторних умовах. Але всякий винахід спочатку створюється на папері. І ви знаєте, що у мене є документ на цей пристрій, а я хочу, щоб діти дійшли. От разів 4 ставили цю задачу, і діти майже дійшли до того, що мною створено. Мені просто чисто, як педагогу, цікаво, чи можна відтворити, повторити те, що зробила інша людина. І от доходять. Український фізмат-ліцей доходить майже. Ви знаєте, аж...
У цьому році, у 2015 році, турнір винахідників уже відбувся у Києві.
Так.
Хто брав участь у цьому турнірі?
Ну, це традиційно.
Були там мешканці Чернігова?
Звичайно, без Житомира не буває, без Луцьку не буває, без Харкова не буває, без Києва не буває і інших. Але відпав у нас східні райони.
У нас же, вибачте, Донбас, він же не був представлений. Не був Крим, а раніше вони були.
Хто-небудь із цих учасників цього турніру?
Ні, з тих не було нікого.
Ні-ні-ні, вони хтось із них зрозумів, як можна використовувати енергію блискавки.
Ви знаєте, у нас це велика біда. Справа в тому, що як тільки воно доповідалось, треба відразу ж його подавати документи на винахід. Тому що коли людина почула, посторонні люди, а в нас все відкрито. У нас може робити відеознімання, все, ніхто не забороняв зайти і це робити. І людина, яка здатна подати документи на винахід, заявкою, опис його, вона це зробить швидко. Тому ми стараємося оприлюднювати публічно під час ігор наших, рольових ігор, оприлюднювати лише те, що вже заявилось. Або пропонується, ви його трошки прикриєте.
Андрій Андрійович, а якщо дитина настільки талановита, що вона винайшла щось таке, чого ще в світі не було, їй же необхідно допомогти оформити цей патент.
От, знаєте, Ірина, я вам скажу, що у винахідниці саме так і буває. Адже перевіряється, якщо тут цікава річ, от якщо просто задача десь з фізики, її розв'язують, може тисячу разів більше розв'язувати, отримати відповідь. А в творчій роботі, у винахідницькій справі обов'язково треба представити той продукт, якого не було. Значить, дитина сидить за ноутбуком під час ігор, у нас дозволяється все, сидить в інтернеті, і вона здійснює патентний пошук, дивиться, чи зроблено таке десь. Береться по шести найбільш розвинутих, наприклад, державах. Японію, Америку, Англію, Німеччину, Ізраїль, ну і державу, в якій проживаєш. І дивиться, що якщо знаходить щось подібне, так вона його бере тоді за аналог та прототип згодом, і на нього посилається, що ці японці зробили те, але ми робимо краще. Якщо це не буде, то це не буде розв'язанням задачі.
Андрій Андрійович, я запитувала, як ви особисто допомагаєте дітям захистити свій винахід, як голова журі.
Я вас зрозумів. І словом, і ділом. У нас є декілька людей, які допомагають оформити заявки, подати заявки на винаходи. Хлопчик у нас є один із Запоріжжя, він живе в Києві, вже купив за винаходи. Дмитренко Максим за винаходи купив собі квартирку в Ірпіні невеличку, пише кандидатську дисертацію, допомагає оформляти заявки на винаходи собі і викладачам КПІ також. Це справа така, знаєте, є певні тонкощі, які, не вникши, не завжди можна правильно оформити документи.
Не кожна людина може бути, вміє творити. Це передається від батьків. Здається, я вас практично цитую.
А хіба ви інакше думаєте? А дивіться, творчість – це створення оригінального продукту. Оригінального, того, якого ще не було. Чи це ручка, чи це мобільник, чи це вивели рослину нову, чи написали пісню, чи слова, чи мелодію, чи картину написав художник. Тільки нове, оригінальне – це є творчість. Якщо художник-лебедіст відтворює, знаєте, були картини колись, ну це вже більше мого дитинства, коли на картоні вішали біля ліжка. Завжди замок, майже пальми, місток білий, лебеді плавають. Вони тут на базарі в нас продавалися, їх купували, в селах вішали, вони дешевенькі були, але приємно. Дивишся дитину, лежиш і спостерігаєш, як плаваєш.
Я вас так зрозуміла, якщо батько рибалка, то дитина не зможе малювати.
Але справжній твір?
Я вас так зрозуміла.
Ні, я не це хотів би сказати. По-перше, звичайно, повинні до будь-якої справи, в тому числі до творчості, задатки. Задатки до творчої діяльності. Ми їх повинні виявити, даючи різні завдання дитині, ми повинні виявити, чи є ці задатки. Якщо є, то їх повинен розвивати фахівець. Якщо це задатки до музики задатки можуть просто відтворювати, грати, виконавцем бути. Але і дитина, яка може писати музику. Людина, яка може просто робити пристрої технічні якісь. Це може бути, що в нас дуже добре існує, вживається. Це може бути звичайний хороший робітник, гарний робітник. Але от створити нове, таких людей дуже і дуже мало. Якби їх було багато, то було б... Але я не хочу сказати, що було б краще жити.
Тобто талант передається у спадок, так виходить?
Ну, да, в принципі, ну, я б словом талант не вживав, тому що це дуже гучно. Але задатки до певного виду діяльності передаються. Це лише за спадковістю. Задатки передаються за спадковістю. Чи дому? Ми знаємо, є сім'ї, в яких грають, я знаю сім'ї, в яких пічники гарні, правда? В яких роблять діжки. Є сім'ї, в яких, ну, не завжди з цим чимось гарно.
Андрій Андрійович, як вам бджоли допомагають жити?
Бджоли.
Виживати, експериментувати?
Бджоли, да, ви знаєте. Справа в тому, що бджоли – це віддушина, але я там виконую, правда, невеличкі дослідження про вплив на бджіл, на поведінку бджіл, на ріст, на їх, так сказати, появу на світ Божий під дією випромінювання різних частот. У мене багато відео знято, цікаві є спостереження, про які я доповідав у свій час в Дубні Московської області. Дуже, дуже цікаві. Дуже впливають електромагнітні випромінювання на народжуваність. Нові бджоли виходять раніше на 1-2 дні, ніж звичайно, під дією випромінювання. А ми живемо в таких умовах радіації, все. Це все таке.
Так у такий спосіб, мабуть, і на нас то все впливає. Ми просто не знаємо.
Ну, звичайно, звичайно. І ви знаєте, коли перебуваєш за кордоном, от не бачиш, щоб стільки розмовляли по телефону.
Ну от весь час у нас всі мобільні телефони, слава Богу, вже перестали носити дівчатка ось тут. Портал чи правильно, але мобільник. Ну це ж взагалі, я не розумію. І всі їдеш до Києва у маршрутці, буває, сидить людина і цілу дорогу говорить. Каже, мені це безкоштовно, я по контракту мене. Але вона не розуміє, то, що це мобільний апарат, він весь час посилає імпульси, він себе виявляє для станції, переходячи від одної до іншої, і він весь час діє на людину точно так же, як мікрохвильова піч. Він нагріває всі органи в голові, які містять собі воду. І крім цього, він створює іонізує, теж іонізує атоми і молекули, які містяться в людині. Цього люди просто не сприймають. А потім хвороби і все.
Андрію Андрійовичу, захопленням вашим є і поезія.
Та це ж від бджіл, як то кажуть. <laughs> Ви знаєте, це коли хочеться, коли не вистачає себе виразити якось, то людина щось пише. Хтось малює, хтось пише, хтось щось. Ну, то мені ніхто не забороняв в свій час писати.
У вас на столі лежить вірш.
Та це я навмисно поклав, звичайно.
Аби ви нам його почитали.
А нічого, якщо російською мовою.
Я думаю, нічого страшного.
Це я написав, перебуваючи в Женеві колись, от 9.11.2011 року. Такий вірш. Називається він «Время и мы». О Господи, как громко бьют часы, раскидывая жизнь на прошлое и будущее. Внизу под дробью то, что мы прошли, но в числителе, конечно, наше будущее. И что бы там ни шло, движение наяву, удобнее для нас считать, что время идет всегда вперед, а мы-то по нему живем и тащим, тащим свое бремя. Но ведь возможно, что совсем не так. Идет не время, это мы проходим мимо него. Признаться нам никак не хочется, так предположим, что время выдумал чудак с той целью, чтобы показать, как долго он на свете прожил. О Боже праведный, прости наши грехи и дай нам что? То, что приготовил. Оце так вночі в чужому краю, буває, не спиться, візьмеш щось напишеш.
Ну, Андрій Андрійович, я сподіваюся, що ваші учні теж пишуть вірші.
Та всяке є. Хто що може, те й пише.
Програма наша підходить до завершення. Бачите, ми так трошки поскакали, поскакали. Якість освіти українська, яка вона все ж таки, якщо коротко?
Я не знаю, скільки у нас часу, але сказав би так, що у нас оця друга частина працює.
Ми даємо готові знання і хочемо, щоб щось з цього вийшло. Ми все знаємо, але ми нічого, в принципі, не створюємо. Про це чітко сказав президент Національної академії педнаук Василь Григорович Кремінь, що освіта в наша ніяка. Це опубліковано в «Дзеркалі тижня» в його доповіді як президента Національної академії педнаук. І я з ним погоджуюсь. Ми вчимо дітей, даємо готові знання, і якщо говорити навіть от про фізику, якби це було, так сказати, трохи ми в інший бік пішли, значить, дивіться, ми даємо знання про якесь явище, ось про ту ж блискавку давайте, за яку ми хочемо енергію забрати. Ми вивчаємо електричні розряди в школі і в вузі, і так далі. І кажемо, що там величезна потужність, величезна сила струму, величезна напруга. І що ми ще вчимо? Ми вчимося боятися цього. І кажемо, ховайтеся від цього, майже чуть не в рифму Шевченку. Ховайтеся від цього. Обов'язково не ставайте ніколи під деревом. Лягайте в низькі місця, ідеальний варіант в погребі. Але ніхто не хоче запропонувати дитині ось така ж енергія. Давайте спробуємо створити пристрій, який би дозволив цю енергію забрати.
На цьому будемо ставити крапку. Андрій Давиденко, завідувач кафедрою природничо-математичних дисциплін Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, засновник і голова журі всеукраїнського турніру юних винахідників і раціоналізаторів, гість нашої програми. Приходьте до нас знову, будемо говорити про якість освіти української. Я думаю, вона покращиться найближчим часом. Дякую вам.
Звичайно. Дякую я, до побачення.